Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чому ми страждаємо, якщо Бог є любов? Частина друга. Продовжуємо цю важливу і дуже обширну тему. Отже, чому ми страждаємо? Перше я сказав, тому що ми згрішили, і це пожинаємо наслідки гріхопадіння. Другий момент – це питання різних цінностей. Люди, як правило, найбільше цінять своє життя, благополуччя, здоров'я, але найбільшою цінністю в Божих очах є наша душа. І Він всіляко зацікавлений і всіляко старається направити нас до життя вічного, до покаяння, до того, щоб ми примирилися з Богом. Для цього ми маємо Боже Слово, ми маємо Євангеліє. І найперше Бог говорить до нашого розуму, до нашого серця через своє Слово. Але, на жаль, знову ж таки, через нашу гріховність ми стали твердошиїми і з затужавілим слухом. Ми погано чуємо Бога. І в Старому Заповіті Бог не раз говорив до Ізраїля, що ви народ з необрізаними вухами, що я до вас говорю, а ви мене не чуєте. В книзі Йова один з його друзів пояснює страждання таким чином. 33 розділ книги Йова, 14 вірш. «Бо Бог промовляє і раз, і двічі, та людина не бачить того. У сні, у видінні нічному, коли міцний сон на людей нападає, в дрімотах на ложі, тоді відкриває він ухо людей і настрашує їх осторогою, щоб відвести людину від чину її, і він гордість від мужа ховає, щоб від гробу повстримати душу його, а душа його, щоб не впала на ратище. І карається хворістю він на постелі своїй, а в костях його сварка міцна. І жива його, тобто душа, бридиться хлібом, а душа його стравою влюбленою. Гине тіло його, аж не видно його, і вистають його кості, що перше не були видні. І до гробу душа його зближається, а жива його до померлих іде». Ось. І далі сказано, що це Бог робить двічі або тричі з людиною, щоб душу її відвернути від гробу, щоб він був освітлений світлом живих. Це не єдина причина страждань і хвороб, але, знаєте, є такий вислів, ну це не біблійний він, в армії часто так казали, не доходить через голову, дійде через руки чи через ноги. На жаль, часто, щоб достукатися до нас, Бог мусить трошки нас ущемити. Ісус говорив на горній проповіді, що краще нехай хтось з твоїх членів постраждає, краще тобі якби покаліченим, умовно кажучи, увійти у Царство Боже до раю, ніж живим і неушкодженим попасти в гієну вогняну. Отже, наша справжня цінність в нашому серці, в нашій душі, і Бог хоче всіляко вберегти нас від погибелі. І коли ми занадто противимось Його Слову, якщо ми не чуємо в своєму благополуччі Бога, Його доброї новини для нас, часто Бог вдається до таких різних страждань і випробувань, і через ці обставини люди починають задумуватися над вічними важливими речами. Отже, ще один момент, чому ми страждаємо, тому що для Бога важлива наша душа, наше серце, воно більш важливе, ніж наше тіло. Він хоче нашу душу відвернути від погибелі, і якщо ми крепко впираємось і не чуємо Його слова, Бог говорить до нас мовою страждань. Далі буде.